Будівлю Харківської облдержадміністрації правоохоронці взяли під контроль ще вчора вдень. Проте на першому поверсі залишалися агресивно налаштовані проросійські активісти.
Предпринята атака, э, причем был осуществлен поджог первого этажа. Э, Забросали работников э, милиции э, коктейлями Молотова и огромным количеством гранат, светошумовых гранат.
В результаті сутичок кількох міліціонерів поранено, один з них у важкому стані. Також загорілася адміністрація. Правоохоронці почали гасити пожежу, чим і скористались бойовики і проникли в будівлю.
В шесть двадцать пять утра силами э, спецподразделения «Ягуар» и э, ряда других подразделений харьковских э, была произведена антитеррористическая операция. Перекрыт центр города, отключено метро, э, перекрыты подходы, чтобы никто не пострадал. И без единого выстрела э, в течение восемнадцати минут здание было освобождено, задержано около семидесяти э, человек, э, изъято оружие, э, пожар потушен.
Наразі будівля адміністрації повністю контролюється правоохоронцями. У М В С розраховують, що зможуть врегулювати ситуацію і в інших проблемних областях. Там вже створені спеціальні центри по боротьбі з тероризмом.
На даний момент перший віце-прем'єр Віталій Григорович Ярема координує роботу правоохоронних органів в місті Донецьку. Голова Служби безпеки Валентин Олександрович Наливайченко координує роботу правоохоронних органів в Луганську. Приміщення, захоплені терористами, заблоковані правоохоронними органами. Враховуючи наше бажання уникнути кровопролиття, ми запропонували терористам скласти зброю і добровільно здатися. В даний момент операція продовжується, найближчим часом вона буде завершена.
Скласти зброю – це єдиний шанс для сепаратистів уникнути довічного ув'язнення. Саме такий максимальний строк за новим законом загрожує правопорушникам, які підривають цілісність держави. Бойовикам, яких арештували, інкримінують захоплення та підпал державної будівлі, напад на правоохоронців та нанесення тілесних ушкоджень. Також їх звинувачують у захопленні харківської телекомпанії А Т Н та пошкодженні її майна, оскільки бойовики, які вторглися до телевізійників, потім ховалися в будівлі адміністрації. Анастасія Остроушко, Богдан Цендровський, «Соціальна країна».